Друзі, доброго ранку. Приїхали на ставок з товаришами. Зараз почнемо риболовлю. Хочемо спробувати сьогодні половити карася карпа. Зараз вже десь середина вересня, тому вже карп, в принципі, починає клювати. Оце ми вирвалися з товаришами на риболовлю. Що з цього вийде, дивіться відео. Дмитрій,
Всім міцного та козацького.
там Сергій. Так, друзі, починаємо з прикормки. Зараз замісимо прикормку, а там вже почнемо збирати вудки. Так, прикормку я сьогодні запланував, як у дитинстві. Дома зварив трішки пшона. Зараз до пшона додамо. Зараз до пшона додамо фанятівський прикормку і почнемо замішувати. Сама, що ні на є, дешева прикормка. Зараз трішки додаємо. Мабуть, поки висиплю пів пакета, а там будемо дивитися, що там і як. Так, це є. І перемішуємо. Зараз трохи додамо міласи і будемо мішати. От так от раз. Я думаю, буде достатньо. Так, міласа є. І додаємо води. Все, починаємо мішати і будемо дивитися, що з цього вийде. По прикормці вийшла така гарна кашка. Дивіться, вона вся розсипчата, але коли стискаєш, виходить такий комочок гарний. Якраз те, що треба. Зараз вона трішки постоїть, трошки стане ще таке біля розсипчата, і будемо починати ловлю. Гляньте, яка краса. Все, поки настаюється, збираємо вудки. Починаємо розбирати. Тут в мене коропові оснастки, флети, гарбузики. Сьогодні хочу спробувати на два флети і буде два гарбузики. Гарбузики в мене будуть ось такі. Це звичайна пружина.
Ось така звичайна пружина і два гачечки. Стандартна, всіми улюблена карасина снасть. Отака. Достаємо вудки. Вудки поки достану. Дві вудки будуть у мене в розмірі 3,60 і дві вудки 4,20. 4,20 я планую поставити на коропа, а це буде на карасика. Вудки у мене самі, що ні на є, дешеві. Це в мене Кастмастер 3,60. Навіть не пам'ятаю, скільки йому років, але дуже стара палка, це ще перші палки з цієї серії. Так, збираємо і починаємо ловлю. Раз, два. Так. Є. Катушки у мене на цій палці теж. Це є Патріот. Це дуже сама, одна із самих дешевих катушек, але працює вже четвертий чи п'ятий рік. Ось таке в мене вийшло місце. Це моє крісло, прикормка, дві палки і підсака. Зараз закидуємо, починаємо риболовлю, а можливо трішки пізніше поставлю ще дві палки на коропа, але це ще не факт. Так, починаємо поки закармлюватися і забрасуватися. Поїхали. Так, друзі, що я хотів вам сказати. Я дуже часто бачу, всі блогери користуються отакими пуфіками від профмонтажу. Скажем так, повелся я на цю рекламу і спробую також. <clears throat> Значить, цепляємо один пуфік у мене буде, це мед оранжевого кольору, і другий буде кукуруза, а на другий буде кукуруза і чесник. Так, зараз спробуємо і буде зрозуміло, наскільки воно, кажуть, на нього клює і без наживки, але ми будемо пробувати сьогодні у парі з опаришем і червем, чи хробаком. О!
Так. Сюди вниз ми зробимо жовтенький кукурузу. Отак його цепляємо далі. А тут у нас буде помаранчевий. Гачечки маленькі. Так, є. Тепер знизу ми зробимо опариша чи ні? Ми зробимо в одну утку з опаришем, а другу утку зробимо з черваком. Але щось якось якісь порції дуже маленькі зараз, дивлюсь. Так, отак от раз. Зараз забиваємо кашку. А ну. О, гляньте, який карасик. Гляньте, який гарний карасик. Ану, Дмитрий. О, ану. Та, це те, що треба. Вийшла отака от цікава конфетка. І зараз пробуємо. Робимо закид. Так. Що сьогодні якісь зачепи. Коли давно на риболовлі не був. Усе йде якось не зовсім. Так, починаємо. Так, цю вудку кидаємо от туди накладку. Десь отак. І, мабуть, поставимо кліпсу. Отак от туди. От і отак раз. Так, цю вудку ми тоді ставимо от сюди. Отак от у нас буде. А цю вудку ми переставимо трішки далі. Краса, оце я розумію, відпочинок. Трохи потрібно випити чайку.
О! Риболовлю почали. Вода зелена, цвіте, вітру зовсім немає, тиша. Зараз вип'ємо чайку і будемо очікувати клювання. Так, у Сергія є клювання. Зараз подивимось, що у нас. В мене не шевельне.
Нормально.
О, гарний карасик є. Є. Гляньте, який. Якраз на сковородочку. Ох, який гарнюня.
Hello.
Круто. Друзі, є перше клювання і перший карасик. Щось вже не пручається. Мабуть, сход. Зараз поглянемо. Ні, є. Веде в сторону. Добрий, гарний карасик, гляньте який. Бачите? На опарика. На верхній гачок. Зараз знімемо його. Ой, подивіться, який карасик. Гарний. Такий ладошка плюс. Гляньте. Дуже гарний. Зараз кидаємо його в садок і ловимо далі. Так, знов забили. З одної вудки я зняв оці попапчики, чи як вони називаються, щоб гачки були зовсім на дні. То оце на цю вудку отримав клювання. Це вона у мене на одній вудці зараз стоять ці пуфіки, а друга така оснастка класична. О, все, чекаємо далі. Так, друзі, клювань поки немає. Хочу спробувати зробити експеримент. Зараз поставлю один флет маленький карасьовий, і буде далі одна Один гарбузик, як в мене і був. Зараз я його знайду, де він, цей флет є. Зберемо його і будемо експериментувати. Так, де ж воно? Ось він є. Отакий в мене геть маленький флетик з топталкою. Зараз гачечок і будемо пробувати. Якщо клювань буде більше, тоді перейдемо і другою вудкою на флет. А поки будемо експериментувати. Так, тут в мене є. І тут в мене зараз візьмемо. Тут для флетика в мене все є. Так, зараз отака кліпса. Кліпса і повідець. І повідець, а повідець ми зробимо звичайний. Отакий, мабуть, отакий на лісті. На жилки. Друзі, є клювання. Я поки в'яжусь, було клювання, Сергій воно витягує на мою вудку.
Вроде и есть,
Зараз побачимо, що там буде.
а вроде и нет. Не-не-не, есть. Ага, есть.
Нема нічого.
На жопе шерсть. Это кормушка тяжелая.
Так, зараз перезакинувся. Права вудка в мене, там стоїть гарбузик, а ліва вудка я поставив флет. Зараз спробуємо, на що буде працювати краще. Друзі, не встиг зняти клювання, так якось моментально клюнуло все. Клюнув отакий коропець маленький. Будемо його відпускати, хай росте і набирається ваги. О, друзі, є клювання. Саме клювання засняти не вдалося, але щось є. І щось пручається доволі таки гарно. О, гарний карасик. Оп! Ви погляньте, який карась. Який гарнюня.
О, круто. Так, зараз відпускаємо його до його товаришів. О, клювання є. Це гарний карасик. Поки сидів, наживляв другу вудку. Ця клюнула. Це вже починає радувати. Гляньте, який гарний карась. Це прям такий ух. І знов на черв'я. А він взагалі не черв'як, а хробак. На українському хробак. Гляньте, який. О! Так, зараз. Кладемо вудку. Кладемо карася. Ти ж не хотів хробака. Ти ж сказав, що на нього не клює.
Хотел червяка, а хробака давай.
А хробака давати, а черв'яка не хотів, да? Ну добре, зараз даю. Зараз цепляємо хробака. Каша вже набита. Там опарик на верхньому. Тут хробачок. Отака конфетка вийшла. І робимо закид. Цю планую закидувати недалеко. Метрів 20, 15-20. Отак от. О. Отак, я думаю, буде достатньо. Сергія клювання. О, гарний. А ну, Сергій, повернись, будь ласка, сюди. О, гляньте, який. О, стандарт. Знаєте, вже хотіли збиратися додому. Вже третя година. Бачите, без 15 три. І трішки почався кльов. Ну, ще трішки посидимо. Може, щось упіймаємо, а то за цілий день три рибки там чи чотири. Наша кашка. Забиваємо і будемо робити закид.
Що стосовно цих пуфіків від профмонтажу, я з утра їх начепив, ні одного клювання не було. У хлопців клювало, у мене геть нічого не клювало. Зняв ці пуфіки і почалось клювання. А потім поклав сюди у воду на мелину і побачив, що шостого номера дуже сильно підіймає гачок над водою. Може, з-за цього не було клювань. Тому коли будете собі придбати, то беріть, мабуть, або п'ятірку, або четвірку. Бо шестірка дуже, дуже така вона велика і підіймає далеко, високо крючок. Так, закинулись. Будемо далі чекати. Є. Все. Чекаємо далі. Санька, розкажи мені, будь ласка, тобі подобається сьогоднішня риболовля?
Так, подобається.
Будеш зі мною ще їздити?
Ну, да. Якщо ти мою вудку будеш брати.
Буду, буду. Ну тоді домовились. Наступну риболовлю їдемо знову вдвох і беремо твою вудку, так? Добре, домовились. Є клювання.
Походу, щось спіймали.
Мабуть, карасик, але невеличкий, бо геть не пручається. Да, карасик є. Ти глянь, який гарнюня. Зайка потім, бо він дуже слизький, може впасти і втікти.
Ух ти. Це точно. І черв'ячків з собою залишив.
Так, от тут отак от робимо раз.
Ну, это яка разница, не важно.
2 з 4 з 5.
Гляньте, який карасик.
Ну, дальше сидимо, скоро вже будемо собираться, щоб я ж
Па!
О!
планирую так, щоб мы гулять вышли обычно.
Красиво.
Якийсь якраз на сковородку.
Ну, вряд вони крупні, хороші, такі біленькі такі. Ну, значить,
Зараз на годиннику 16 година. Будемо завершувати нашу риболовлю. Зараз покажу, що ми зловили. Там щось 3 чи 4 карасі всього лиш. Але, в принципі, відпочинок вдався шикарний. Посиділи з товаришами, поспілкувались.
Піймали трошки рибки. Якось так. Отакі у нас сьогодні карасики. 4 штучки, 5. 5 штучок. Якраз на сковородку буде те, що потрібно. Так, друзі, риболовля закінчилась. Збираємось додому. Кому сподобалась риболовля, підписуємося на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей. Всім пока-пока.